Останній дзвоник. Майже двісті тисяч випускників. Свята не зіпсувала навіть погода. У багатьох містах України рясно дощило. Привітати вчорашніх учнів до однієї зі шкіл у Броварах під Києвом приїхали прем'єр Володимир Гройсман і міністр освіти Лілія Гриневич. Як святкували, бачила Оксана Щербина.
За кілька хвилин до свята вчителі на порозі раптово заметушились. Дощ, який посилився, змусив терміново перенести урочистості з вулиці до зали.
Учні одинадцятих класів.
Випускників три класи, їх легко розрізнити за кольором суконь у дівчат. У кожного класу свій. Однією з найперших лунає пісня про рідну броварську школу.
Сьома школа, ми не забудем тебе.
Захоплені їхнім співом поважні гості усміхаються і собі пританцьовують та приплескують у ритм, а випускники вже кружляють у вальсі. Робота вчителів має стати престижнішою, впевнений прем'єр. Цього року їхня зарплата зросла на п'ятдесят відсотків. Найближче підвищення обіцяє дві тисячі вісімнадцятого.
Ми будемо інвестувати в освіту для того, щоб ви спокійно могли робити свою справу і вкладати все саме найкраще в цих прекрасних молодих людей.
Сьогодні вони святкують, а попереду випускників зовнішнє незалежне оцінювання. На прощання пишуть на дошці зворушливі слова і готуються до останнього шкільного уроку. Оксана Щербина, Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».